Бродівський районний суд продовжує розгляд справи щодо незаконного звільнення директора державного підприємства «Бродівське лісове господарство». На якому етапі судовий процес і що буде далі, дивіться в наступному сюжеті. Відстояти свою позицію та поновити себе на роботі через судовий позов до державного підприємства «Лісове господарство» та Державного агентства лісових ресурсів більше року намагається Орест Ониськів. Цього разу на суд з'явився також і його представник, а ось відповідачів, яких у справі є двоє, у цей день в залі не було, куди від одного із них не надійшло до суду відповідне клопотання, і суддя задовольнила лише одне.
Ухвалив клопотання представника першого відповідача Державного агентства лісових ресурсів України задоволити.
Сам позивач вважає, що це умисне затягування судового процесу і підтримує свого представника. Відтак, це судове засідання перенесли на березень місяць, адже вище згадані підприємства не припинили своєї діяльності.
Телеграм я знайшов інформацію, що таке підприємство на даний час існує, з реєстру не виключено, тому воно може бути стороною у справі. Хоча є на даний час інформація про реорганізацію шляхом злиття, тому, однак, на даний час таке підприємство з реєстру не виключено.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.